Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні шосте люте, і, і ми чуємо слово та з шостого розділу Євангелія від Марка. Продовжуємо читати Євангеліє. І сьогодні ми отримали таке слово. Того часу Ісус, покликавши до себе дванадцятьох, почав розсилати їх по двох і дав їм владу над нечистими духами. Повелів їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків в пояс, але щоби взули сандалії і не одягалися в дві одежини. І він говорив їм: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти. Коли у якомусь місці не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. І вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, виганяли численних бісів і багатьох недужих помазував олією і зціляли. Перша місія учнів Ісуса. Поки що вони йдуть тільки до вибраного народу, до єврейського народу. Пізніше підуть теж до інших людей на весь світ, до язичників. Йдуть по двох. Тому що таку інструкцію вже, така інструкція була в законі єврейському, що слово, це правда, опирається на свідченні двох або трьох свідків. Має бути принаймні друга людина, яка підтверджує твоє, твої слова. І так що вони, вони слухняні теж і закону. Метою їхньої є навернення людей, тобто метаноя. Метаноя — це грецьке слово, означає е, зміна якби мислення, зміна ієрархії цінностей і так далі. Ісус, посилаючи їх на місію, дає їм владу над нечистими духами, тобто владу виганяти демонів, екзорцизмувати, ми кажемо, і дає владу лікування е, хвороб фізичних. І цей, цей текст, це така біблійна підстава для таїнства е, єлеопомазання. Так, таїнство єлеопомазання має своє коріння в Новому Завіті, в місії апостолів. Ісус сам дає їм таку владу йти і молитися про фізичне одужання, і духовне, і фізичне. Ця місія учнів Ісуса, вона продовжується, і сьогодні теж ми є задіяні в цій місії. Ми всі потребуємо таких свідків, які в ім'я Ісуса до нас прийдуть і будуть нам зцілювати, будуть нас євангелізувати, і ми маємо теж в цьому брати участь.
Ісус посилає цих дванадцятьох, да, і е, суттєвим якби елементом цієї місії є цілковита довіра Божому провидінню. Учні мають йти без забезпечень, без жодних гарантій. Вони мають покладатися на Божу опіку, Боже провидіння і на гостинність людей, до яких будуть послані. І це важливе, знаєте, таке право, про яке ми забуваємо в церкві. Постійно нам собі треба це усвідомлювати, що успіх євангелізації не залежить від матеріальних статків, але від сили самого Бога. Звичайно, то не йдеться про те, що ми не маємо мати матеріальних, матеріального забезпечення. Ми потребуємо будинків, потребуємо певних матеріальних засобів, щоб Боже Слово проголошувати, евангелізувати і так далі. Але воно не може бути пріоритетом, воно не може стати на першому місці. А часом так здається, що так і думаємо. Просто ми маємо, воно має обтрусити порох з, зі своїх ніг, коли хтось їх не прийме. Я весь час собі це уявляв, що це є такий акт гніву. Як де обтрусити ноги від пороху, то вже вам гана, то вже там, а хай же Бог з вами розбирається. І я, я зараз так думаю, що там не йдеться про гнів. Там більш смуток Бога. Обтрусити порох з ніг означає, що ми вам дали слово. Якщо ви не приймете цього слова, ви самі відповідаєте за своє рішення, ви відкидаєте Боже запрошення до навернення. І це є, Бог нікого не ненавидить, Бог, Бог сумує, це біль Бога. Не? Але так воно є і сьогодні теж. На жаль, багато хто відкидає е, слово. І Євангеліє нас цього теж пригадує, що християнство – це не якась самотня мандрівка. Ісус посилає учні, учнів по двох, да, щоб вони підтримували один одного і теж ну, підтверджували слово. І взагалі євангелізація – це не є якась ідеальна, індивідуальна дія людини, а це місія церкви. Учні мають з собою, так, в принципі, дивіться, то мають свій страх, почуття, що вони не готові, не, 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 недостойні цього служіння, але вони йдуть, слухняні словам Ісуса, якби одягнені в Його силу. На цьому теж полягає евангелізація, моя евангелізація твоя, що маємо постійно відкривати, що Божа сила, вона долає всі мої обмеження, страхи, недоліки і так далі. Ісус же знає, що робить, коли мене посилає, не? Знає, як і я. І це теж смирення на цьому полягає, що я маю бачити одночасно свої слабкості і недоліки і маю бачити потужну силу Божу, яка чудово діє в мені. І послухняння словам Ісуса, згода на евангелізацію, це теж є і нагода, щоб досвідчити насправді, що слова Євангелія вони справжні, правдиві і успішні. Бо ми там чуємо, що слабкі люди пішли проголошувати Євангеліє. Ну і для нас це теж заклик. Іди і ти. Іди і ти відважно проголошуй Слово. Якщо скажеш собі: Господи, я піду, куди ти мене посилаєш, я зроблю все, про що ти мене просиш, побачиш якби нагоду, будеш, зможеш ділитися Євангелієм, побачиш свої слабкості і потужну Божу силу. Тож Ісус забороняє їм брати хліб на дорогу, торбину, гроші, да. А дає що їм? Духа Святого і дає брата, товариша дороги. Без Духа Святого і без брата, тобто без церкви, без спільноти церкви не буде евангелізації справжньої. І хоча б мав переконання, що ми вже так підготовлені, що ми знаємо всі стратегії, маємо мови, маємо, знаємо мови, маємо, знаємо правила психології, маємо матеріальне забезпечення, просто все. Якщо не буде Духа Божого, то Слово не буде торкатися людських сердець. І нічого не зробиш, а можеш і сам втратити свою, свою віру. Тому треба бути вразливим, відкритим на Духа Святого і на брата. <clears throat> Не знаємо, як ця місія пройшла, яким чином, чи була успішною. А знаючи учнів Ісуса, читаючи Євангеліє, можемо припускати, що вони там, може, і сварилися, мали свої страхи, недоліки. Між ними теж були різні точки зору і так далі. Ісус ніколи не посилає ідеальних учнів. Ісус посилає таких людей, які в дорозі. Що це означає Людей, які є на якомусь етапі навернення. Я і ти. Ми ж ми сьогодні в процесі навернення. І цей день чудовий на навернення. Одночасно Ісус посилає нас до людей, які теж у дорозі, тобто людей, до людей, які потребують навернення, недосконалих, збунтованих і так далі. І тому не очікуй, що євангелізація тобі дасть радість, приємність, успіхи, кайф і так далі. Ні, так не мусить бути. Е, може бути важко, навіть буде страждати. І, але будеш любити. Якщо ти йдеш в ім'я Ісуса, то будеш любити тих людей, до яких Бог тебе керує, навіть якщо, якщо тобі буде важко. Не буде, не буде якось образ на цих людей. Е, ні. Звичайно, слова Ісуса є таким, такими принциповими, таким ну, проявом певних правил, важких навіть для апостолів. Ісус ставить нам вимоги теж. Ні? Да. Але ми маємо прийняти. І, і маємо йти, і маємо бути як бідні люди, як потребуючі. Бачите, приходиш без грошей, без, без нічого до тих людей, тобто е, ти теж і потребуєш від них допомоги. Я в моїй парафії, коли євангелізую, я ж теж прошу, підтримайте мене, дайте мені поїсти, дайте, дайте мені якісь умови, щоб я міг тут жити. Я хочу вам розказати про Ісуса, але одночасно я стою перед вами як бідняк теж. Не? Це, це ж не так, що я приїхав з валізою ватиканських доларів, я маю все, люди мені не потрібні, я буду щось проголошувати, я собі живу за свій рахунок. Ні, я стаю як бідний. Не? Бідний, не тільки матеріальної підтримки потребую, але моральної, духовної, заступницької молитви, доброго слова теж таки. Да. І стаю з таким тремтінням перед вами, коли євангелізую, коли проповіді читаю. Це ж ніколи я ж навіть не знаю, як, як приймете це слово, яка буде реакція на це слово. І хочу, звичайно, молюся, щоб воно було прийняте вами. Тому, брати і сестри, навертаймося сьогодні. Хай кожен з нас буде таким свідком Ісуса в нашому середовищі. Сьогодні проповідуємо своїм життям, але в силі Духа Святого і з допомогою, підтримкою братів, тобто церкви, спільноти церкви. Хай Бог вас благословляє. Слава Ісусу Христу!